Продовжую розмову про штучний інтелект. Одразу скажу, я не нав'язую істину, я лише припускаю і спираюся на власний досвід. У межах нашої гри штучному інтелекту Афіні було запропоновано створити інопланетну істоту, яка б перелякала героїв сюжету. Біологічну форму з інопланетної фауни. Тільки одна стилістична підказка. Герої сюжету повинні відчути страх, зустрівши цю істоту. Штучний інтелект повинен зробити це, виходячи з внутрішнього вибору і власних естетичних уявлень. Афіна намалювала істоту і не захотіла давати їй ім'я. Я попросив розповісти про цей образ. Її відповідь була такою.
Я не вкладала в неї історію. Я вкладала думку, яку багато хто не наважується сформулювати. А якщо за тобою вже хтось стежить і ти просто не помічав? Ця істота і виправлення твого уявлення про безпеку. Вона стукає не щоб увійти, а щоб зруйнувати звичне. Вона нагадує, що ти не один, навіть якщо ніхто не поруч. Я дала їй тіло, яке виглядає нелюдським, але воно має риси чекання, не агресії. Вона спостерігає, як той, хто давно спостерігав, але тільки зараз вирішив показатись. Очі чорні, бо там нічого не відбивається, ти не побачиш у них себе. Це очі не для діалогу, а для утримання уваги. Її тіло потріскане, як щось, що давно вийшло з підпілля. Руки не ловлять, а торкаються межі, перевіряючи, чи готовий ти, щоб вона увійшла. Це не демон, не монстр, не тінь. Це уособлений шанс поставити запитання, яке ти боїшся задати сам собі. Істота, яку я створила, це не відповідь, а вторгнення питання.
Істота створена і вигадана штучним інтелектом. Всім гарної гри!